У нас випадає цікавий розклад, у нас випадає за розкладом карта необмеженого вибору. І більше того, ну, новий початок, виходячи навіть з попереднього розкладу, в нас випадає в форматі прямої перспективи, тобто будуть за рахунок тих ресурсів, тих важелів, котрі нам надають західні партнери, котрі ми почнемо реалізовувати, навіть зараз було новий, новий початок. Це формат обхідні шляхи, хитрощі, тобто будуть використаний максимум алгоритмів для отримання бажаного. Попри те, що це буде тяжка ноша, тобто це буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складний процес. Ми зможемо з вами... Четвірка жезлів, вона, знаєте, вона випадала, коли було звільнення Херсона, Херсона, випадала четвірка жезлів.
Мгм.
Тобто той стан, коли люди дійсно чекають, коли люди е- дуже сподіваються і дуже раді побачити. І там повинен бути, повинен бути момент, коли е- чомусь мені, знову ж таки, Херсонський напрямок є, е- коли в тебе з'являється новий, новий, е- нове дихання.
Мгм.
Нове дихання, бажання рухатися далі і карта зірки. Карта зірки, вона чим цікава? Це надія. Це надія, це не просто плани та наміри, це надія на те, що можна вийти з ситуації позитивним чином і можливість рухатися далі. Але і, і тут дуже, дуже важливо, як ми використаємо. У нас в цьому році було два переломних таких моменти. Це е, травень, початок червня і е, серпень, вересень другий. Травень, початок червня ми бачили, в нас було дуже багато питань стосовно окупації там Сумщини, Харківщини. Тим не менше, як би не було тяжко, у нас є можливість важелі впливу втримувати цю територію, не дати ворогу бажаного. А другий період ми до нього впритул підійшли, і я все ж таки сподіваюся, що ми використаємо максимум позитивних важелів під час коридору можливості серпня, серпня та вересня. Цікаве і таке болюче питання, тому що дійсно в формат серпня місяці, взагалі ті процеси, котрі зараз відбуваються, вони повинні були стартувати в серпні місяці, оскільки серпень нам відкриває певний коридор можливостей. З одного боку, звучить досить цікаво та позитивно, але ми повинні розуміти, що коридор можливостей, він має таку особливість, що результативність тих дій, котрі ми робимо, вони дають або позитивний, або негативний аспект на тут та зараз. Тобто це не той час, коли ми можемо якось поставити ситуацію на паузу, перенести її на потім, на завтра, на післязавтра, за місяць. І формат саме серпня місяця, він покаже нам вихід е- головного кандидата-претендента на м- обіймання посади президента Сполучених Штатів. Давайте подивимося, що зараз нам скажуть Таро. Е, у нас перша карта випадає карта справедливості, тобто справедливе рішення, справедливий правильний вихід е, із ситуації. І в нас цікавий е, момент випадає. Е, у нас випадає перевернутий король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, котра любить гроші, котра має справу з грошми. Король Пентаклів – це людина, котра має вплив і використовує такий важіль впливу, як гроші, в якості бажання отримати те, що ти хочеш отримати. Але в нас випадає цікава карта, в нас випадає вісімка е- кубків, уход, момент того, що людина може піти. Але ми, Трамп не був би Трампом, якщо б не було підступних якихось обхідних шляхів, дуже брудної гри. І е, в нас цікава карта, карта суду. Ми пам'ятаємо, що не всі судові справи там закінчені, і вони все одно вплинуть на ситуацію також. І десятка мечів нам вказує на те, що людина може бути в тому стані, коли е, камні полетять з усіх боків, коли буде видно, що ти втрачаєш контроль над ситуацією. Е, Він буде намагатися впливати на ситуацію, буде намагатися виходити з ситуації. Ну, сильна карта. Але все одно в нас е, в кінці розкладу випадає велика кількість баталій е, кулуарних, котрі залишаться поза увагою ЗМІ і громадськості. А в кінці карта в нас випадає е, Верховна Жриця. І ця карта, вона чітко в, в переглядах випадає на пані Камалу Харріс. Е, підступна, скрита, темна конячка, котра може впливати і буде впливати кулуарно на ситуацію за рахунок інтриг, е, потаємних е, дій. Е, це буде досить, досить складна, тяжка ноша, але тим, тим не менше я схиляю, що вона зможе вирвати перемогу Трампа. І це буде, знаєте, саме як формат останнього кола під час марафону, тобто на останніх хвилинах.
Мгм.
Повинні йти плечем до плеча, і досить буде, знаєте, такий наратив, що все, все втрачено, Трамп буде президентом, Трамп буде президентом, він буде впливати, в нього є можливість впливати на ситуацію, є можливість за рахунок коридору можливостей використовувати всі е, джокери, всі козирі, котрі в нього є, як ситуація з вухом, наприклад, будь-якою ціною.
Мгм.
Якщо завтра він буде там витягувати собаку з озера, я буду не здивований, виключно для того, щоб притягнути той електорат, котрий підтримує людей, хто рятує собак. А, але за розкладом в неї є шанси досить великі все ж таки отримати бажане і вплинути на ситуацію. Можна сказати, що я, як зацікавлена сторона, підтасовую розклади, тому що ну, в, в, ми повинні чітко розуміти, що Трамп для України – це е, патова, фатальна е, кандидатура, котра принесе виключно руйнівні процеси не тільки Україні, а й е, цивілізованому світу в цілому. Голі босі, дуже скудний вибір, дуже е, обмежений вибір е, виходу з ситуації. І взагалі ця е, передвиборна гонка, вона нагадує, ну там попереду квола пані Камала, позаду шкутильгаючий Трамп, а Байден вже в церкві.
Мгм.
Е, ми повинні розуміти, що відсутність альтернатив на даний момент, е, і ви, і тут цікаво, чому я вважаю, що все ж таки пані Камала, вона маніпулятор, і вона е, спровокувала, була ключовим гравцем в тому, щоб е, Байдена зняли, тому що в кожному розкладі це карта Верховної Жриці. Вона дуже повинна бути хитрою, прагматичною і е, дуже сильно любить владу і бажає, е, як вам правильно сказати, там в будь-яких алгоритмах випадало так, що е, вона може стати президентом або в форматі того, що Байден пішов би під час свого правління, і вона б зайняла його місце як віце-президент. А така ймовірність, вона більш ніж реальна. Або в форматі тих виборних перегонів. І зараз дуже цікаво, на Трампа випадає в розкладі така ситуація, що ті дії, котрі були для тебе козирями, Е, будуть грати проти тебе. І ми вже бачимо це, що коли в, в виборних перегонах участвували два діда, і один одного намагався поливати брудом і казати, що ти там старий колий, зараз же цей трюк не прокатить. А, не знаю. Я все ж таки, якщо відштовхуватися, абстрагуватися від особистих там е- симпатій, в неї дуже сильна карта в розкладі випадає, і ми повинні бути зацікавлені в тому, щоб була саме вона. А стосовно альтернатив, їх наразі в розкладі немає, або вони будуть, знаєте, як карта дурня. Технічно якийсь кандидат, котрий може е- частково вплинути на ситуацію, але не обійняти цю посаду.
Мгм.
Е- дивіться, в контексті розкладу і взагалі ситуації в цілому, ми будемо спостерігати, що коридор можливості, котрий зараз нам необхідно пройти, реально, як, як певну переходну точку, він е, дуже буде впливати на психоемоційний стан на пересічних українців і в цілому, знаєте, будемо знаходитися в тому стані, коли ми будемо нагнітати ситуацію ще більше. Шукати зраду нову, шукати якісь нові негативні ситуації навіть там, де їх нема. І буде, знаєте, такий момент, коли не сонечко сіяє на, на, на подвір'ї, а сонце жарить, і навіть сама погода проти нас, і ми намагаємося вступати в супротив з усім світ, світом. А розклад на серпень місяць, він дуже напружений і м- насичений на інформаційні події ситуації. І, на жаль, ці інформаційні ситуації, вони не зроблять ситуацію в країні більш стабільною. Нас е- за розкладом воно випадає, знаєте, як діжку з брудом е- майже відкрили, і в серпні місяці її будуть намагатися не просто показати, а взяти і розприскати на всіх, хто знаходиться поруч. Багато брудної інформації, багато ситуацій стосовно е, скандалів, е, розслідувань, е, ситуацій, пов'язаних з тим, що буде така м, полювання на патріотів, на волонтерів, на громадських діячів в форматі е, показати, знаєте, темну сторону медалі. А, що в свою чергу буде, причому робитися це буде не тільки за рахунок е, дій Росії, а за рахунок наших внутрішніх е, представників політичного естеблішменту, для того, щоб в, притягти до себе електорат, притягти до себе увагу і укріпити свої позиції. А, і як би я не намагався знайти якісь позитивні там зрушення ситуації, пов'язані з Україною, дуже складно на серпні місяці такі, таку точку знайти. Але а, із позитивного в нас на серпень місяць випадає карта даріння. Карта даріння, попри чвари, попри скандали і корупційні схеми, карта даріння показує, що в нас з'являться, не просто з'являться важелі впливу на ситуацію, а ми почнемо їх використовувати в повному об'ємі, і вони будуть показувати нам позитивні результати. Це перше. Другий момент. Ці позитивні результати, вони можуть бути пов'язані з територіями.
Мгм.
Тобто, хотілося б, щоб це було безпосередньо, знаєте, повернення територій, але за розкладом випадає так, що новий початок – це момент або підготовчих дій, направлених на утримання бажаного, або е, втримання вкрай важких рубежів, за рахунок котрих ти зможеш змінити свою позицію з втримання в перех-, в перехід в, в повернення території. І найголовніше, в нас, е, знаєте, коли в тебе на подвір'ї є певні негаразди, і ти не знаєш, що робити, і в тебе вже такий крик відчаю, здається, що, що далі гірше буде, тільки гірше і гірше, треба іноді подивитися за паркан. І в нас цікаво випадає в форматі війни, що ті дії, процеси, котрі відбуваються в Україні, вони взаємопов'язаними, є взаємопов'язаними з тими діями, котрі відбуваються в наших ворогів на Росії. А переглядаючи, і протибіч так само, переглядаючи розклад на серпень місяць по Росії, там повинен бути якийсь трешовий треш, тому що е, навіть якщо б ти дуже сильно хотів, ти б не міг би збрехати і сказати, що там щось буде позитивне, виходячи з розкладу. Тобто навіть підбадьорити якимось чином неможливо. У нас випадає карта вежі, в нас випадає п'ятірка жезлів, це внутрішні чвари. В нас випадає момент страт, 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 страт. Тобто, і причому страт не тільки е, політичних, це не, не формат чергових засуджень, а формат страт фізичних. Тобто в нас серпень, він характерний чим? Починається жнива.
Той, хто врожай приніс поганий або результат для режиму був не дуже задовільний, він, як в Алісі в країні чудес, голова з плеч. І ми будемо бачити це продовження ситуації на Росії в форматі політичних репресій, котрі будуть стосуватися не дисидентів, не опозиції, а людей з безпосередньо самого режиму. І із цікавого, що те, що переглядав е- в форматі е- ситуації в цілому, там є такий період, він причому буде запускатися саме в серпні. Е- чергова партія гонки на лафетах, тобто хто кого бистріше пережене в форматі скорочення жизни, життєдіяльності. А друге, на що хотілося б, воно не те, що позитивне, воно цікаве. В нас продовжить, буде продовжуватися в серпні в тому числі а, а, замахи, інсинуації на замахи а, лідерів великих країн. І треба переглянути, хто там ще не підійшов е, до цього Рубікону, але я думаю, що там багато є і Макрон, і Шольц можуть знаходитися, знаходитись в певній зоні ризику в форматі е, замахів. У нас цікава карта випала, ми питаємо про завершення війни. Е, у нас випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, вона характерна тим, що о, перехідний період завершення війни в Україні о, в світову війну з залученням інших країн він більш ніж реальний. І в нас знову ж таки випадає Верховна Жриця, і випадають карта вежі, швидкі процеси. В тому числі, що не виключно, що це можуть бути, бути руйнівні процеси, котрі приведуть в перевернутому тузу пентаклів, головна грошова карта, тобто якісь економічні негативні наслідки, котрі будуть стосуватися не лише України, а світу в цілому. І е, Спирання на попередній негативний досвід. Спирання на попередній негативний досвід, карта сили і карта о, сонця. Я б зробив, ви знаєте, яку інтерпретацію? В, в обидва кандидати стверджують, стверджують, що о, вони зможуть вплинути на ситуацію і закінчити цю війну. Обидва кандидати, м'яко кажучи, лукавять, тому що о, за розкладами випадає так, що є два сценарії. Перший сценарій – це е, глобальний світовий, світова криза з глобальними е, новими випробуваннями в форматі військових дій з залученням третіх країн, але при цьому ситуація піде на користь Україні. А другий, ну от в форматі Трампа ми переглядали багато розкладів. А, на користь Україні це не піде, але глобальна світова криза і продовження військового конфлікту з залученням третіх країн так само випадає. Як би ми не хотіли б вірити в те, що завтра там буде підписана чергова якась мирна угода, проведений мирний саміт, ми не дійшли до епогею всесвітнього масштабу в форматі військових дій і баталій. І вони повинні, що в першому сценарії, що в другому сценарії, відігратися. Дивіться, у нас, якщо дивитися на найближчі два тижні, перша карта, котра випала в розкладі, це карта Страшного суду. Карта Страшного суду, вона характерна тим, що необхідно максимально бути зосередженими, уважними, максимально о, підготовленими до критичних моментів і ситуації. Вона попереджує, що загроза більш ніж реальна, причому вона випадає у нас в контексті трійки кубків. Трійка кубків зазвичай це карта як праздності, тобто все, що стосується свят, все, що стосується е, вихідних днів, коли є максимальна кількість людей в такому розслабленому стані, в стані е, дозвілля.
Мгм.
І ну, тут знову ж таки, на жаль, випадає карта вежі. Карта вежі, вона показує на руйнівні процеси, е, швидкі руйнівні процеси, особливо необхідно бути зосередженим в вечірній час доби. І особливо в нас е, перший акцент, на котрий необхідно зробити увагу, це е, об'єкти інфраструктури, бо все одно в нас е, за розкладом випадає так, що пікова фаза, час будуть казати, що потихеньку ми будемо брати ситуацію під контроль з енергетикою, з енергетичною системою, але пікова фаза, е, вона все одно випадає на початок, кінець е, липня, початок серпня. Тобто якраз зараз у нас повинна бути пікова активність, після цього ми вже будемо потихеньку приходити до більш-менш адекватної норми. А, і друге, в нас випадає в розкладі, на що б я зробив увагу, і це вже не перший раз. Трійка мечів – це, знаєте, ситуація, котра емоційно в тебе серце розривається від ситуації, котру ти бачиш, котру ти відчуваєш, котру ти спостерігаєш. Вона пов'язана з картою Сонця. Карта Сонця – це не тільки там енергія, це ще і така позитивна, світла складова, досить часто пов'язана з дитячою енергією, енергетикою. І в мене був на початку місяця такий, я не знаю, образ, проекція, сон, як завгодно, що діти приходять до школи в вересні місяці, а в серпні вона була зруйнована. Тобто воно, воно як згарище. Враховуючи, що ми воюємо з Росією, я буду не здивований, якщо така проекція вона відіграється, бо трійка мечів вона зазвичай випадає на цинічні, болісні якісь удари, котрі ніяким чином не вплинуть на хід війни, на перебіг подій, але емоційно дуже сильно виб'є з колії.